Мрій, плануй, дій – це оновлене гасло у дитячому творчому просторі «Моя майстерня», бо тут прагнуть розвиватися і люблять вдосконалюватись. Відтак щоразу пропонують для своїх юних майстрів новинки. Як от сьогодні майстер-клас із різьбярства. Степан прийшов саме на це заняття, бо має певну мету.
Я давно планував зробити такий меч, він називається рапіра. Я зможу щось на ньому виточити, щоб типу, було гарно. Я думаю, що два-три рази треба буде потренуватися, тому що сьогодні я успів тільки навчитися робити ось такі треугольники. Ну, трикутники. Ну, такі поки що не дуже, але я думаю, у майбутньому вони вже будуть гарніші.
За 2 години майстри опанували ази цього ремесла і вже самі готові провести міні-майстер-клас.
Для початку треба накреслити рівні трикутники типу таких. Зараз на камеру покажу. Далі треба взяти такий інструмент, який називається різець. Після того треба обводити накреслені трикутники типу такого. Треба взяти в кулак. Ще яку. Не знаю. Чесно, мені зручніше просто ось так от робити. Для того, щоб все гарно виходило, треба прикласти зусиль і силу. Дві основні речі в одному слові.
Різьба по дереву – заняття цікаве, але непросте.
Ну, в перший раз, так, що буде трохи важко, потім вже більше разів, що наступнику три зубчики будеш робити, буде вже ставати легше, легше і легше. Ну, наприклад, якщо ти робиш виріб з дерева, ну, то ти зможеш його прикрашити, ну, краще із певних дерев дерева робити, а тоді може непогано вийти узор.
Проводить майстер-клас відомий різьбяр краю Віталій Кінч. Він 15 років у цій професії, вже понад 8 років працює з дітьми. Каже, що в цій сфері завжди раді молодим та креативним майстрам.
Закарпаття завжди славилося майстрами по і різьба, і скульптура. Що я рахую так, що треба відновлювати то все. Я, наскільки я знаю, вони тут, в цій школі, займаються різними виробами по дереву, а до того ще ті вироби можна прикрасити різьбою. Що хотілося б, щоб діти, щоб краще у них роботи, якщо були, що більш такі естетичний вигляд мали. Ну, то зразу видно по дитині, у нього очі загоряються, як вже бачить результат своєї праці.
Моя майстерня під час літніх канікул працює щодня, крім неділі. За день проводять 2-3 заняття для дітей різного віку. Переважно майстри – це хлопці, формує групи та стежить за тим, аби всі охочі потрапили на заняття – Кароліна.
Бувають дні, коли смски і дзвінки просто не припиняються, бажаючих досить багато. І в майстерню записуються не тільки хлопці, хоча здається, що різьба по дереву – це така чоловіча робота, але насправді це стереотип, тому що до нас приходять також дівчатка. Зокрема, сьогодні була дівчинка, яка виготовляла підставку під чашку. На минулому тижні у нас також була дівчинка, яка почала готувати будиночок для свого кота.
«Моя майстерня» – це найперший простір, де можна реалізувати свої мрії. І хоч у розкладі прописані вироби, які пропонують змайструвати, діти завжди мають право вибору.
Майстерня представляє те, що вони можуть спробувати це поробити, попрацювати з деревом, чи їм це подобається, чи вони отримають цього задоволення. Хлопці в основному приходять, коли там на другий, на третій раз там починаються ножи, катани, мечі, арбалети там і так далі, все, зброя. Дівчатка люблять в основному ці от вазочки, де можна прикрашати. Бувають дівчата такі, що приходять і що постарше, теж там якісь катани роблять, теж ножі, якісь полустілажі і так далі.
Майстер-класи на різну тематику з професіоналами проводитимуть щотижня. Взяти участь можуть усі охочі, попередньо зареєструвавшись. Розклад занять публікують у мережі Facebook на офіційній сторінці дитячого простору «Моя майстерня».